Отже, потужне підсилення, як каже президент.
Та,
Отже, 27 серпня 2025 року екс-віцепрем'єрка з євроінтеграції та міністерка юстиції з 2020 року, 2020-го, стала офіційно повноцінним послом України в Сполучених Штатах Америки. Це прекрасна людина, пані Стефанішина, пані Ольга, яка є, значить, обвинувачена в корупційній справі, яка тягнеться з 2013 року, коли вона працювала в Мін'юсті, а точніше, коли вона працювала в Мін'юсті під керівництвом Олени Лукаш понад 10 років тому, вона підписала документи на проведення тендеру, за яким, значить, держава втратила 300 тисяч доларів. 300 тисяч доларів. Значить, прекрасна історія. Ба більше того, значить, вона і досі має статус обвинуваченої у привласненні або розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Чергове засідання, значить, відбувалося 24 червня 2025 року, але воно там було перенесене. От, молодець, молодець. Поговоримо трішки про її кар'єру. З 2013 року вона працювала в Мін'юсті. От, знову ж таки, та ж кримінальна справа по тендеру, яка по тим коштам і по тому курсу це 2523 тисячі, 2523 тисячі, 2 мільйони 523 тисячі гривень. Це от загальна сума збитків. Вона, пані Стефанишина, опікується євроінтеграцією 2007 року. От, 22-річною прекрасною людиною вона прийшла на роботу в Мін'юст, от саме в 2010 році. Потім за часів Петра Олексійовича Порошенка вона в секретаріаті Кабміну, в цій виконавчій структурі вона працювала, і з 17 по 19 рік не декларувала жодних заощаджень чи активів. А її доходи зросли від 386 тисяч 980 гривень у 2016 році до 767 тисяч 295 тисяч гривень у 2019 році. От, до речі, потужно балотувалася у Верховну Раду від української стратегії пана Гройсмана. Така партія була, якщо ви пам'ятаєте.
Ну,
Перед своїм
це взагалі просто типу шикарна історія. Віддати напрямок євроінтеграції людині, яка працювала в команді Януковича, це просто. І зараз
Не тільки.
просувати людину в свою команду, коли ти розповідав всім на виборах, ну, фактично, одні з ключових гасел на прапорах були антипорошенківські, і вони дуже, дуже підтримувалися в суспільстві, та, враховуючи Петра Олексійовича Порошенка. От з його уряду призначити і просунути людину. Ну, це ж теж 5 балів. Дивлюся, у вас далі як картинка з армою. Це теж дуже прекрасна історія. Будинок профспілок в Києві.
Прекрасна історія, тому що вона чим прекрасна, тому що пані Стефанішина, точніше її чоловік, який очолює певні комерційні структури, виграла 4 конкурси. 4 конкурси поспіль на управління активами, переданими в АРМУ, де, пам'ятаєте, була там, яка фоткалася топліс, от, перед своїм відходом на книжку, значить, ба більше того, у березні 25-го року одна з компаній її чоловіка стала управителем будинку профспілок на Майдані Незалежності, хоча подала до АРМА, скоріш за все, підробні документи за версією слідства, тому що антикорупційна прокуратура завела там відповідну справу. Ну, батько Віталій Кравець пані Стефанишини живе в Одесі, де займається власною справою. Там у нього 3 квартири, переважно отримані у спадщину, тому поки все логічно. Але раптом у 2007 році купив паркомісце, маленьке приміщення у ЖК бізнес-класу Львівська площа в центрі Києва. Згідно з договором, на все Кравець витратив приблизно 650 тисяч гривень або 16 тисяч доларів тогочасним курсом. При цьому, що тільки паркомісце, мінімальна ціна паркомісця.
Там же і мама, хату купила.
Да. От, тому і хату вони купили, площа квартири 100 квадратних метрів.
Ну,
Значить, вона дуже прикольна, тим, що, значить, двома роками раніше, в жовтні 22 року, значить, це, як це називається, коли дружина сина?
мама пенсіонерочка,
Як це, господі Боже ти мій? Невістка. О, невістка купила квартиру.
невістка, та.
Значить, да, пані міністерки Надія Кравець площею близько 100 квадратних метрів. От така прекрасна історія, при тому, я ще раз кажу, там провадження кримінальне, там іде суди, і пані міністерка.
Не, це взагалі шикарно. Це ж багато про що говорить. Я не знаю, ну насправді, як можна додуматись до такої історії. Ну, суспільство зараз, от я просто поясню. А ж і Офіс президента дуже часто ображається на мене, що, типу, критикуєш і так далі. Ну, дивіться, ну, людина в Вищий антикорупційний суд ходить по обвинуваченню, вона в статусі обвинуваченої. Ну, як думаєте, суспільство сприйме таку кандидатуру на посла? Ну, мені не дуже хочеться позоритися в Сполучених Штатах Америки. Там не всі такі, як Трамп. Там є дипломатична служба, там є цілі відділи, які досліджують Україну. Ну, і це просто позор. Позор. В тверезій американській політиці от така біографія – це позор. Це вже точно знижені позиції.
Тому що є завжди чим уколоти, є завжди чим показати те, чим б'ють постійно Україну. Корупцію. Ну, це не від того, що ми багато про неї говоримо, як Єрмак іноді каже. Це від того, що вона є, чорт забирай. І тут же є і ми і Лукаш згадали, тут є і Свіжак. З Армою там Укрправда трошки не дожала в контексті того, це все люди Офісу президента. Якщо подивитися, хто у кого радник, хто у кого працює, це просто тупо Офіс президента. Вона заводила, да, вона учасник завести до людей Офісу президента. В кампанію, яку забрала АРМА у російських товаришів для того, щоб відновити управління і держбюджет отримав кошти. Ну, кошти і заробляти на цьому будуть ставленики Офісу президента України, як це дуже часто буває. Ну і, вибачте, просто тупорила корупція, така побутова, яку я дуже часто от з колегами ми розслідували. Я пригадую такі речі от по Нацполу дуже часто, якогось директора департамента, міністр, квартира на Львівській площі, 100 квадратів, на маму, мама пенсіонер, ніде не працювала, 3 мільйони гривень. На ринку мінімум 12 мільйонів. Тобто різницю порахуйте самі. Ну, ви взагалі спробуйте за 3 мільйони гривень 100 квадратів купити на Львівській площі. Просто спробуйте. Типу, мені цікаво просто, як у вас це вийде. У неї вийшло. І це наш новий пані посол в такій собі країні, як Сполучені Штати Америки. На мій смак, ну, та країна, де нам є чим займатися.
Вони ж надали агреман, ну, тобто вони погодилися, що вона буде послом. На Львівській площі купити квартиру. Ну, знаєш, я зараз буду, як продам гараж.
Це не...
Купіть мою квартиру, вона недалеко від Львівської площі, 60 квадратів. Розумієте? Ну, десь... Тобто це не є якісь там фантастичні речі, але питання в тому, що до неї є питання. Ну, в принципі, так але не тільки до неї є питання.
Ром, ну Стефанішина прийшла би тобі сказала, що за 30 у тебе купить.
Я не захищаю Стефанішину. Це треба теж зрозуміти, так? Ну, тобто, от вона займалася євроінтеграцією в уряді, та? Ну, то вона вела там переговори, і вона часто фігурувала за Шмигаля. Ми так...
Часів Порошенка, да.
Ну, і раніше, так Порошенко сам працював в уряді Януковича, то й що? Що нам тепер зробити? Повіситись чи повісити Порошенка? Давайте визначатися. От, і просто...
Я за друге.
<laughs>
Точно говорити про це і не толерувати це.
Я за те, що треба було провести люстрацію раз і назавжди. І попрощатися з цим всім непотребом і далі його не обговорювати. Тому що це мені нагадує нашу дискусію, що а чому Бойко не сидить? Ну, а чому Бойко не сидить? Ну, дійсно. Ну, там, чи є до нього питання? Ну, повно питань до Бойка. А чому всі інші не сидять? Ну, от багато там, хто були злочинцями. Хтось втік, хтось не втік, хтось себе почуває в безпеці. Той самий Бойко. Ну, з якої радості Бойко ходить в Верховну Раду?
Я думаю, на думку пана Малюка і пана Зеленського ще недостатньо він русак, цитую класика.
А, ну, от, слухай, і Стефанішина, вона тут не випадає з цих, вона не випадає з когорти ніякої.
Вони його об'їздили.
Вона типовий представник цієї системи, в якій ми змушені жити далі і постійно про це говорити, як папужки, знаєш. Ну, типу. Стефанішина, вона кон'юнктурна. Да. Да, її відправили в Америку послом. І зручно це. Ну, ясна річ, що зручно.
Це дуже хріновий вайб. Тобто у нас з роботою посольства твориться, ну, будемо відверті, відвертий треш. У нас є дипломати, у нас є дипломатична інституція, є люди, які вчаться, є досить якісні, є з досвідом, є без досвіду. Але я, так, знаючи когось із них, можу сказати, що у нас, блін, інституція ця існує.
Так.
Це добре, не все втрачено.
Існує.
Замість того ми призначаємо, у нас є практика збитих цих льотчиків.
Я з тобою
У нас досі Венедіктова сидить і просирає абсолютно всю роботу в Швейцарії. У нас
А,
у одного із ключових союзників сидить,
это хорошо, що у вас в Швейцарії комп'ютери. <clears throat>
в одному з ключових союзників сидить чувак, який не знає їхньої мови, а вона головна міжнародна. Не знає її. Ну, але так треба було, от договорнячок полягав в тому, щоб його туди відправити. Тепер відверто, відбита.
Ну, а який, чекай, який договорнячок, щоб Стефанішину відправити? Тому що йшлося ж про Умєрова, не про
Ні,
Там
Стефанішину.
я про Велику Британію, була відсилка до Великої Британії в цьому коментарі, що людина не знає англійської мови.
ні. Конкретно на Стефанішину надія тільки на коротку спідницю.
Тепер
Тому, от, вибачте за сексізм.
та ні, ну це ж, якщо у нас дипломатія буде працювати на рівні там короткої спідниці, ми нікуди не заїдемо. У нас вже була Маркарова, і я спілкувався широко з діаспорою. Сука, нашого посла, по-перше, ніхто не знав, ніхто не пускав на порог.
Я там жовтий.
А знаєте, чому так сталося, блядь? Бо вона займалася своїм рестораном. Вона відкрила в Вашингтоні ресторан української кухні і 90%, 95% свого часу витрачала на нього. Такий от прикол.
Ну, це не прикол, це відомий факт.
І ще умудрили.
Розумієш? Ну, дійсно, це питання кудись відправити, кудись подалі.
Ну так, а розумієш, я не хочу. Для мене вона системна людина, вона системно займається корупцією. Системно. Ще з часів Януковича.
Ну, в цьому плані так, системно.
І я не хочу, як український громадянин, її бачити на посаді посла. Я, типу, дуже скептично відношусь до цього і вважаю, що це дуже погано.
Я
І вона буде там займатися, ну, м'яко кажучи, не захистом наших державних національних інтересів, яким мав би займатися посол України в Сполучених Штатах Америки.
Ну, вони ж всі імператору першому, гетьману всія України клянуться, що, ну, Володимир Олександрович, ми ж все
не знаю, що
Я не вірю в реінтеграцію, я не вірю в
будемо, ми ж так тобі...
хто у нас всія України?
реінтеграцію корупціонерів.
Хто у нас гетьман всія України?
Оця байка, оця...
Ну, це я так прикалуюсь, тому що відкрию вам страшну таємницю, ви ж, можливо,
Я питаю, хто гетьман всія України, Саш? Я не зрозумів.
відкрию страшну таємницю. У Володимира Зеленського в структурі партії «Слуга народу» називали перший або гетьман всія України. Ну, так, до слова. Да.
Це дуже цікавий гетьман.
Або перший його називали, або гетьман всія України. Да, ну. Можу показати табличку, що я...
Ну, ні, не треба. Ходи живенькіше, бо тебе так приш'ють з такими подробицями.
Ні, ну це ж не секретний секрет. Ну, я ж не кажу, хто це казав, але в цілому в структурі кажуть, перший сказав, перший.
Дивіться, Саш, перший, другий, це так Лукашенка називають. Перший сьогодні відвідав, я дивився.
Ну, а так Володимира Зеленського називають з 20-го року.
Я підписаний просто на цей Пул Первого, ну, це телеграм-канал Лукашенка. Ну, щоб для того, щоб знати, що в курсі. І він відвідував сьогодні колхоз імені Кірова чи щось таке. Ну, коротше. Ми там були. Та ну ти ж не дослухав, а ти далі продовжуєш. У мене ж на все є якась історія. От, у 2005 році ми коли їхали у Вільнюс, ми проїжджали повз цей колхоз. І там було, типу, як кафе, ну, придорожнє, ну, у них там взагалі проблема з громадським харчуванням, з заправками і так далі. І ми такі заходимо і кажемо, 2005 рік. І кажемо, дайте нам, будь ласка, три кави. А у нас нема білоруських рублів. І що таке колхоз імені Кірова? Там стоять якісь ватрушки, якась курка дохла, там, ну, коротше, на вітрині це треш. І ми кажемо, у нас є 5 євро, ми хочемо три кави. Дайте нам на 5 євро три кави. І стоїть якийсь чувак, ну, очевидно, він КГБіст. Це ніч, ну, це десь близько там 23:30. І він такий: Бери. І вона така під касу ці гроші підкладає, розумієш, що це пул первого. Я не знаю, там, хто там під Зеленського там підлизував йому, перший там, не знаю, перший може стати останнім. Питання в тому, що да.
Там дуже багато таких.
Підлизантів, да?
Да.
От, і
Ну, а покажи мені когось з його команди, хто, типу, йому сидить, доповідає якусь, типу, інфу правдиву, а не лиже жопу.
я поняття не маю, чесно. Я ж тобі кажу, я його один раз в житті бачив на прес-конференції, я питання поставив, відповіді.
Тепла,
І далі мені це
тепла ванна. Тепла ванна, те, що у нього відбувається, тепла ванна, да.
тепла ванна.
Це тепла ванна, яка у нього відбувається в команді, а історія зі Стефанішиною – це історія кругової поруки. Тому що ця історія, в принципі, ця історія дуже широка, і вона входить в коло його довірених осіб.
Ну, дивись, у нас
Не дарма вона просувала його людей з його оточення в будинок профспілок. І це ж у нас так дуже часто буває, що президент не може збагрити відвертого корупціонера.
ж будинок профспілок, ну, будинок профспілок, ти ж розумієш, що це хлібне місце. Добре, що там немає музею медуз, розумієш, ну, тому що це напроти буквально. І
Не підказуй.
дивіться, я хочу свою позицію сказати і підсумувати.
Не, там KFC хотіли відкрити вже.
Я можу сказати, що у нас завдяки окремим персонажам або окремим діячам в українській дипломатії є певні успіхи і відстоювання нашої позиції. І все. І на цьому можна поставити крапку. Таких людей небагато. Це не стосується, зокрема, і Єрмака в тому числі, якби ви хотіли знати. Ну, у нас є стільки люди, їх, ну що, ну, де Єрмак, де дипломатія.
Ну, він голова канцелярії, ну да, абсолютно.
Так, а коли був Порошенко, давай пригадаємо, коли був Порошенко президентом, хто був міністром закордонних справ?
Він голова канцелярії. Це
Ну, давайте.
Клімкін.
Клімкін.
А він був міністром закордонних справ?
Ну, по документам.
Ви впевнені? Ви по документам, абсолютно. І тому,
По секретним документам.
да, це просто біда, насправді. Ну, тобто, відправ...
Це ж та історія, коли не треба корупцію, недолугість минулої влади, типу, виправдовувати недолугістю і корупцію нинішньої влади.
Я не Олег.
Вони багато в чому схожі. Тут, розумієш, тут ідеальна історія. Стефанішина працювала, сука, <laughs> і у Порошенка, у Гройсмана, і тут. Тому вони, блін, чорт забирай, схожі, абсолютно схожі.
А.
Але і Володимир
Я ж вам...
Просто дивіться,
Олександрович страждає тим, чим страждав Петро
Так.
от я
Я
Олексійович.
вам
ж вам про це і сказав.
знову камінаут відкрию.
Знову камінаутнусь.
Не треба.
Значить, в 19-му році я по-чесному, заради експерименту, ну, я не ідіот, я розумів, що нічого не буде, подався, пам'ятаєте, ця от Зеленська була тема «Ліфт»?
Не треба.
Мені навіть відповідь на електронну пошту не прийшла.
І куди тебе ліфт
Мені навіть відповідь на електронну пошту не прийшла після реєстрації. Тому, якби, все понятно для мене. Дивіться, чому про Стефанішину я, ну, трішки, ну, скористаюсь правом чувака по центру. Проблематика ситуації заключається в тому, що кадрова політика напряму впливає на ефективність держави під час війни. Кадрова політика напряму впливає на те, скільки грошей ми витрачаємо, на те, скільки ми втрачаємо, на те, наскільки у нас є шанси виграти. І насправді корупція і вся оця історія, вона вбиває не менше, ніж вбивають росіяни українських воїнів на фронті. І до тих пір, поки Володимир Олександрович, або, як кажуть, перший, слузі народу його так називають, перший, значить, не витягне голову з п'ятої точки і не почнеться реальний процес нормальної кадрової політики, ми будемо мати теми для обговорень в стилі пані Стефанишиної, тому що ну, це при Трампі проканає, окей, красива жінка, може одягнути коротку спідницю, якимсь чином повпливати.
Ну,
А Трамп же ж тільки на 3,5 роки, а далі що? А далі що? Тобто, ще раз, це так не працює. І тому, пане президенте, витягайте, давайте працювати.
Олександр вирішив прочитати лекцію Зеленському.
ти абсолютно...
Ну, твоє право, в принципі.
Ну, це влучна історія, але розумієш, а кого? А кого взагалі призначали за нормальними критеріями, де не мразь в найближчій команді? От я не бачу цієї політики, хоча дуже багато посад державного значення, національних інтересів, а не просто клубу по інтересах. І, на жаль, окрім того, що вона, ну, очевидно, слабка кандидатура, тут враховуючи її біографію, вона відбита корупціонерка. І, на жаль, для президента відбитий корупціонер – це частина команди, кругова порука, працюємо, ми всі єдине ціле. От, на жаль. А не історія про те, окей, у тебе є провадження, у тебе є обвинувачення, у тебе є розслідування журналістів. Типу, я нікого покривати не буду, ось телефон НАБУ. Як він казав на початку, на зорі своєї каденції.
Ну, вона, ще раз, вона отримала, ну, тобто посла просто так не призначають, має бути агреман, тобто погодження американської сторони.
Та це ж, ну, слухай, ну це загальна історія.
Чому?
Вона працювала в війні, ну всі ж знають, як це погодно. Ну, ти що думаєш, що Сполучені Штати Америки будуть сидіти там і перевіряти, і казати, ой, ні, ми там хочемо іншого, чи ще щось. Ну, вона працювала в системі уряду, такі, окей.
Ну, да, так і є.
Ну, вона, по суті,
Ну, це ж всі ж
Так, давай.
державний службовець.
знають, що це, всі ж знають, що це
Я не